Перший робочий день цього тижня – понеділок, двадцять четверте липня. У студії телеканалу «Аверс» підсумковий випуск новин на часі. Мене звати Володимир Трохімович. Традиційно спочатку коротко про головне. Ковельські депутати обурені бездіяльністю Волинської облдержадміністрації. Нічна пожежа в ресторані «Патіо Ді Фіорі». Пригода обростає кардинально протилежними версіями. Хто зголосився провести Центральний парк Луцька до ладу за власні кошти? У Луцьку планують створити музей при католицькому костелі Петра і Павла. Ранкова гімнастика для всіх. Спродовж року до здорового життя долучилося все більше городян. Не вщухає проблема відходів Ковельського ветсанзаводу. Нагадаємо, підприємство місцеві давно охрестили фабрикою смерті. Сюди роками звозили трупи тварин місцевих ферм на утилізацію. Однак від початку року завод не працює. Тож мертві туші накопичувалися на території держпідприємства та гнили під відкритим небом. Через назрівання екологічної катастрофи люди почали бити на сполох, а невідомі почали вивозити трупи з підприємства та розкидати по довколишніх селах. Ані влада, ні правоохоронці і досі не встановили власників вантажівок автомобілів, які вивозили та розкидали мертвечину. Про це стало відомо під час чергової сесії Ковельської районної ради. Так само досі невідомо, хто давав розпорядження вивозити тваринні рештки з території підприємства. Депутати нарікають на бездіяльність правоохоронців, які уже понад два місяці не можуть дати відповідь на ці питання. Натомість відповідальність за це обранці покладають на голову обласної адміністрації Володимира Гунчика. Мовляв, саме він зволікає з пошуком винних.
Структури, підпорядковані обласної державної адміністрації, немов би в рот води набрали. Складається таке враження, що склад, який виявили місцеві жителі вранці п'ятого травня, втратив господаря, означення небезпечності та перспективу.
Минулої ночі у Луцьку спалахнув готельно-розважальний комплекс «Патіо Ді Фіорі». Вогонь пошкодив ресторанну залу і через загоряння обшиви приміщення дістався другого поверху, де розташований готель.
Поселенців евакуювали, постраждалих немає. Пожежу гасило сім екіпажів рятувальників. Поліцейські заявили про зумислий підпал, і пригода раптово обросла версіями.
Володарем усього цього господарства є луцьке подружжя Пащенків. Володимира Пащенка у місті знають не тільки як ресторатора, а й як власника кількох інтернет-видань. Ймовірно, й тому одразу поповзли чутки, що пожежа напряму пов'язана з професійною діяльністю. Це у дописі Фейсбуку заявив сам активіст. Не злякали. Попри знищений родинний бізнес і всю показовість нічної акції, діяльності не припиню, з вибраної дороги не зійду, не на того напали, йдеться у дописі. З'ясувати, що саме мав на увазі власник Патіо Ді Фіорі Володимир Пащенко, не вдалося, бо він не відповідає на дзвінки. А персонал закладу від коментарів відмовляється. Приміщення наразі відкрите і сюди приходить на екскурсію сусідська дітвора. Вогонь знищив бар і зачепив кімнати готелю на другому поверсі. Як розповідає персонал закладу, гостей оперативно евакуювали і переселили до іншого готелю. Усе, що відбувалось, ніби бачили ось ці чоловіки.
Ну, я трошки пізніше.
Ні, ніхто ну, бачили, що якісь були два чоловіки були в масках, але щось кинули і втекли.
Машини поїхали.
А, до, а довго це все тривало?
З двох годин до чотирьох.
З, з, начала, тр- з, начат, з начала третього до начала п'ятого.
Ага, а е, чоловіки довго були на місці події?
Ну, ті, що закинули щось там.
Угу.
Ні, вони зразу поїхали.
Ні, вони по, би- по берегу.
Угу.
Бистро все раз і.
А кажуть, тут шини спалили.
Ото з тої сторони казали мені.
Це може з тої сторони, з цієї сторони ні.
З тої машини.
Угу.
З цієї сторони тут е, тільки було те, що горіло, те, що ви бачите.
Бо тут не було.
У навколишніх багатоповерхівках спершу чули вибухи, а вже згодом побачили полум'я. Окрім того, біля спорткомплексу «Олімпія» нібито горіли чотири шини. Поплавилося пластикове накриття над стадіоном. Поліціянти вилучили відео з камер спостереження, оголосили про умисне знищення майна і перевіряють усі версії.
Пожежа була середньої складності, гасіння було ускладнено тим, що пожежа розповсюджилась по пустотам горища. Для цього треба було проводити розбір конструкцій, проливання утеплювача.
Події розгорнулися о другій ночі. Очевидці ніби бачили двох чоловіків, які кинули в бік закладу вибухові суміші. В закладі також був нічний адміністратор. Дивно, що вона не бачила, як невідомі розкладали у дворі комплексу автомобільні покришки і підпалювали їх. Вже сьогодні співвласниця комплексу Олена Пащенко підкоментувала журналістам, що її чоловік створює новий телеканал, який мав оселитися над рестораном. І що за дивним збігом обставин вогонь знищив саме ті приміщення, які готували під телевізійні студії. Між тим, наша знімальна група слідів пожежі на другому та третьому поверхах не побачила. Телевізійних студій на другому поверсі ми не знайшли. Порожні кімнати.
Будується оцей третій поверх, там де мала студія бути, так?
Там криша.
Там крыша, которая там утеплилась, ну, она прогорела.
Люди, які живуть поруч з ресторану, мають свій погляд на перебіг подій.
Да, да.
Кажуть, у Пащенка достатньо ворогів.
Він не платив нікому зарплати. Він такий місяць людина відробить і виганяє, і виганяє, і виганяє.
Тенісні корти робив, Олімпію розбирали. Ну що, розібрали, сюди привезли, тут вже інші люди роблять, нас просто попросили.
Казали, що з Києва визвали поварів, два повари хлопці приїхали з Києва. Три місяці попрацювали, ні копійки не заплатив. Він нікому не платив. Місяць відробиш.
Він такий самий злодюга, як і всі остальні злодюги, які в Верховній Раді, міській раді. Такий кусок землі без корупції, без нічого він би ніколи в житті не взяв. От вони всі задіяні, от вони друг друга і палять. Хай вони знають, що під ними скоро буде всіма земля горіти. Тому що він і парк хотів забрати від людей, і все.
Люди переповідають, ресторан був тихий, відвідувачів обмаль, ціни високі, місце не вельми вигідне. Та й якому бізнесмену чи політику захочеться прославитись, відпочивши на усю душу під носом у власника місцевого інтернет-видання. Про те, що ресторан збитковий, подейкували давно. Тепер же, не на камеру розповідає адміністратор готелю, займаються страховими питаннями. Тож у накладі бізнес-подружжя не лишиться. Нагадаємо, три роки тому за нез'ясованих досі обставин згоріла автівка Олени Пащенко. Чи страхувало подружжя своє майно в одній з компаній, які страхові претензії матиме нині, повідомимо згодом. Наталка Поліщук, Костянтин Кіц для новин на часі.
На роботу по благоустрою, що зараз триває у Центральному парку Луцька, з місцевого бюджету не піде жодної копійки. В парку оновлять пішохідні доріжки, планують встановити нові лавочки та облаштувати освітлення. Хто зголосився провести парк до ладу за власні кошти, дивіться у сюжеті.
В Центральному парку активно тривають роботи з ремонту пішохідних доріжок. Тимчасові незручності для людей створили підприємці міста, які зголосилися за власний кошт зайнятися облаштуванням парку. Ідея долучити до наведення благоустрою небайдужих підприємців не є новою, зазначає громадський діяч Ігор Алєксєєв.
Питання, по-перше, дуже-дуже, ну, дати цим людям бізнесмена.
Він став своєрідним посередником між підприємцями і владою. Каже, хотів втілити в життя цю ідею за попередньої влади, але не вдалося. Проблема в тому, що раніше підприємців не було довкола кого об'єднатися.
Я звернувся з цим, з цим, з цим концептом, з цією ідеєю до, от, до теперішньої влади, тобто до Григорія Недопада, до Ігоря Поліщука. Спочатку мене це дуже здивувало, тому що була абсолютно тотальна підтримка, і проект почав реалізовуватись. Тобто зібрали бізнесменів. Другий подив в мене був, коли виявилось, що в Луцьку є дуже багато людей, які готові допомогти своєму місту.
Паркові доріжки поділили на маленькі зони.
Вони вже між собою конкурують. От там ми зараз пройдемо туди, а там вже роблять.
Підприємство пропонує взятися за той чи інший об'єм роботи, і вони вже самі визначають, що в силі облаштувати.
Там ви були на...
Наприклад, одна фірма зголосилася робити алею чотириста тридцять метрів довжиною і три метри шириною. Підприємці викладуть алеї бруківкою, встановлять ліхтарі та замінять старі лавочки. До слова, нова конструкція Буде мати литу чавунну основу з брендуванням. На лавочці буде зображений герб міста Луцька. Саме зараз в парку тривають роботи з очистки каскадного фонтану. За нього взявся підприємець Ігор Швець. З багаторічним нальотом хімічні сполуки впоратись не можуть, тому використовують техніку піскострую, яка є досить вартісною. Роботи з облаштування центрального парку планують завершити до Дня Незалежності.
І буквально там дві-три е, неділі роботи показали, що, ну, от цей об'єднувальний показали, що на даний момент ми маємо консолідованих, ну, я думаю, мільйонів, напевно, п'ять, можливо, сім гривень, які, якщо все буде добре, будуть вкладені з позабюджетних коштів за рахунок цих достойних людей в облаштування нашого з вами, ну, спільного парку Лесі Українки. Чим я, ну, маючи якийсь там невеличкий там дотик до цієї ідеї, до реалізації, дуже пишаюся.
Імена підприємців поки не називають, вони стануть відомі згодом. Однак Ігор Алєксєєв каже, що зараз з ними зголосилися співпрацювати близько десяти небайдужих підприємців.
Ти можеш фонарі поставити? Луцьк? Можу.
Така масштабна співпраця соціально відповідального бізнесу та влади є новинкою для Луцька. І результати цієї співпраці лучани зможуть невдовзі побачити на власні очі. Марія Петручик, Костянтин Кіц для новин на часі.
У Луцьку планують створити музей та зробити реконструкцію підземелля при костелі святих апостолів Петра і Павла. Кошти на ці роботи береться виділити Республіка Польща. Делегація країни-сусіда прибула на Volyn і разом з представниками міської та обласної ради оглянули костел.
Після того, як польська делегація у складі віце-міністра культури Республіки Польща Ярослава Селіна, генерального консула Республіки Польща в Луцьку Вєслава Мазура та надзвичайного і повноважного посла Республіки Польща в Україні Яна Пекла колегіально відвідували костел в Олиці, прибули до Луцька. Тут зібралися, аби оглянути костел Петра і Павла для того, щоб зрозуміти, чи варто вкладати кошти для облаштування музею і реставрації підвалу. Спочатку гості були всередині костелу, згодом спустилися в підземелля.
Na Wołyniu mamy dużo wspólnego dziedzictwa historycznego polsko-ukraińskiego i od lat państwo polskie stara się wspierać Ukrainę w rekonstrukcji, w odbudowie wielu obiektów zabytkowych, głównie sakralnych, ale nie tylko.
Я приїхав сюди в основному з такою метою, що ми маємо з Україною спільну культурну історичну велику спадщину, і ми також маємо великі плани щодо того, щодо відновлення спільних історичних пам'яток, тому що Volyn дуже багато має спільних історичних пам'яток.
Dlatego dzisiaj oglądam to, co warte jest i rekonstrukcji, i pomocy i w Łucku, i, i w Ołyce, i w plebanii, bo od wielu lat już państwo polskie przeznacza pewne środki finansowe na odbudowę wielu swoich obiektów.
Здебільшого це сакральні пам'ятки, але ми приїхали сюди, щоб побачити те, бо Польща багато досить таких виділяє коштів на відбудову, реновацію різних пам'яток.
W Ołyce akurat mamy najbardziej ambitny program konserwatorski właściwie w świecie, bo tyle środków jak w Ołyce właśnie nigdzie nie przeznaczono na rekonstrukcję zabytków.
Зокрема, дуже великий проєкт ми реалізуємо в Олиці, відбудова колегіального костелу. І найкраще приїхати і наочно побачити, як ці всі праці виглядають, як вони ведуться, аніж від когось почути.
I bardzo jesteśmy wdzięczni, że miejscowe władze lokalne
Фінансова підтримка з боку поляків є необхідною для відновлення архітектурних пам'яток, адже наша країна мало приділяє уваги таким проблемам.
Наші польські колеги із польського уряду зацікавлені у тому, щоб така пам'ятка нашої спільної українсько-польської історії, вона була відреставрована і ще довго і довго років служила українцям, нашим друзям за кордону, і полякам, і німцям, і взагалі усій культурній спільноті свідченням про того, якою була величною наша історія.
Проект облаштування музею і реставрація підвалу буде фінансувати лише польська сторона. В програмі розвитку історико-архітектурних пам'яток Волинської обласної ради кошти закладені лише на відновлення Олицького костелу.
Дякуємо польській стороні, що вони не полишають, продовжують ці проекти. На сьогоднішній час існує три проекти: це Олицький костел, це костел Петра і Павла, який буде включений в цю програму, і, відповідно, в Іваничівському районі теж відновлюється історико-архітектурна пам'ятка, яка показує велич і Республіки Польщі, і України.
Марія Петручик, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Луцькі прикордонники припинили ввіз майже трьох тонн контрабандного м'яса. Правопорушник на шаленій швидкості перетнув кордон. На вимогу правоохоронців не зупинився. Відтак за іномаркою влаштували погоню. Зупинити контрабандиста вдалося лише в селищі Ратне. Позашляховику було майже три тонни тушок та свиної вирізки. Прикордонники повідомили поліцейських про кримінальне правопорушення – умисне ввезення на територію України небезпечної продукції. Однак Ратнівський районний суд своїм рішенням повернув контрабандисту і автівку, і товар. Справу оскаржили до апеляції. В результаті і м'ясо, і транспортний засіб конфіскували. Чотири кілограми бурштину цієї ночі намагалися перевезти через кордон. Хлопця з таким цінним вантажем затримали прикордонники на Ягодині. Каміння знайшли в задній балці коліс. Бурштин направили на експертизу, автомобіль вилучили. Нині встановлюється загальна сума оцінки конфіскату. Життя семирічної ковельчанки Насті Абрамчук рятували за допомогою спорту. Дівчина хвора на рак. Лікування вимагає тисячі доларів США. Аби хоч якось допомогти батькам дитини, у місті Луцьку влаштували спортивні дійства. Зокрема, стартував забіг. Умова такого забігу – мінімальна плата п'ятдесят гривень за участь. Окрім того, до збору коштів долучилися тренера, які проводять у Луцьку безкоштовну щоденну ранкову гімнастику.
Безкоштовно тренує лучан і наш ведучий новин на часі, тренер міжнародного класу Олег Хомяк.
Дівчинці потрібно дуже багато, і, е, якоїсь остаточної суми немає, тому що вона проходить реабілітацію, постійно потрібні якісь нові медикаменти. Е, Вона лікувалася в Туреччині, це додаткові кошти постійно потрібні, тому якось такої стандартної <laughs> стабільної суми немає. Постійно е, потреби ростуть. От. Е, Ми планували зібрати, е, чесно кажучи, важко <laughs> сказати, скільки коштів, тому що е, внесок з кожного бігуна, з кожного учасника нашого забігу – це п'ятдесят гривень мінімум. Але, як ми помітили, е, на даний момент більше ста шістдесяти учасників, це досить багато. Е, Ми е, просили з кожної людини внести е, п'ятдесят гривень на лікування, але, як ми помітили, е, люди жертвують набагато більше.
Олег Хомяк розповів, вони долучилися до спортивних заходів. Також відзначив, що ця неділя стала річницею гімнастики.
Людям подобається, ми даємо їм не просто якісь там впра- е, різноманітні вправи, просто, просто аби, скажімо так, пропіаритися. Ми даємо так, щоб вони могли їх повторювати вдома. І тому, напевно, люди тягнуться, тому що ми робимо це для них, а не для себе. І їм це подобається.
Тобто ви безкоштовно даєте консультації, поради, за якими люди в спортзал приходять, що і платять гроші, так?
Так, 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 так. Так, ко- що, щонеділі, абсолютно безкоштовно ми виходимо, ми працюємо з людьми, розповідаємо їм не лише про вправи, не лише як вони працюють, що потрібно, як правильно робити вдома, але і по харчуванню, і взагалі що, все, що стосується здорового способу життя.
Такою новиною, <clears throat> такою новиною завершую сьогоднішній випуск. Побачимось з вами вже завтра, традиційно о вісімнадцятій сорок п'ять та о двадцять першій тридцять. Мене звати Володимир Трухімович. До зустрічі!